Пункти незламності у школах та дитсадках Чернігова цьогоріч не розміщуватимуть. Про це на щотижневій загальноміській нараді 3 жовтня повідомив виконуючий обов'язки очільника міста. Виходячи із досвіду минулого року та враховуючи, що війна триває, на випадок уражень Росією об'єктів критичної інфраструктури і тривалої відсутності світла і тепла, кількість стаціонарних рятівних острівців планують скоротити до 10 в різних мікрорайонах та натомість передбачити збільшення оперативного резерву.
В цьому році не будемо повторювати досвід 22-го минулого опалювального сезону. В закладах освіти їх не повинно бути, це неправильно, там велика кількість дітей, вони регулярно спускаються в сховище, можуть зайти і заходять незрозумілі люди, тому їх потрібно замінити. Можливо, ми почали б з меншої кількості і мали б розуміння резерву, який ми могли б швидко розгорнути в разі необхідності.
За словами Олександра Ломако, стаціонарними точками з можливістю зігрітися, зарядити гаджет, під'єднатися до інтернету та отримати найнеобхідніші ліки можуть бути, до прикладу, приміщення ЖЕКів, закладів культури, як от на Шерстянці, де практично немає альтернативи, колишньої Деснянської та Новозаводської районних рад тощо. Тому він дав доручення керівнику профільного управління визначитися з чітким переліком і починати їх підготовку та комплектування.
Займіться цим питанням, щоб ми до кінця тижня мали чітке бачення з цього питання. Почнемо до 10 місць. До 10 місць, але без освіти, без залучення до цього шкіл і садочків, бо це неправильно з будь-якої точки зору.
Що стосується опалювального сезону, згідно із законодавством починають його, коли середньодобова температура впродовж 3 діб нижче 8 градусів, а така погода, за даними синоптиків, очікується наприкінці жовтня, повідомив голова правління АТ «Облтеплокомуненерго» Олексій Щербина. ОТКЕ проходитиме включення планово. Щодо Чернігівської ТЕЦ і нового орендаря КП «Теплокомуненерго» залишаються лише юридичні моменти.
На сьогоднішній день йдуть юридичні питання. Технічно об'єкт майже готовий для запуску, там завершуються роботи по тепловим мережам. Да, дуже багато розкопок, які були ще, які починали ще Технова, але це все такі питання, які ми будемо вирішувати протягом жовтня-листопада. А ось питання ліцензії, газ, тарифи, вони юридичні і будуть розглядатись на цьому тижні.
Станом на початок місяця підписаний договір щодо переведення боргу Технови за спожитий газ, як того вимагає закон України, та направлений на погодження НАК «Нафтогаз Трейдинг». Днями мають відбутися засідання комісії, де розглядатимуть питання надання ліцензії із виробництва теплової та електричної енергії для Чернігівської ТЕЦ, а також нарада щодо встановлення НКРЕКП тарифів на послуги для нового постачальника. Йшлося в муніципалітеті. Додамо, що на період дії воєнного стану і півроку після в країні діє мораторій на підвищення цін у сфері теплопостачання. І, за словами виконуючого обов'язки очільника Чернігова, для побутових споживачів їх піднімати не будуть.